10 квітня ми відзначаємо 81-шу річницю визволення Одеси від фашистських загарбників. Саме у цей день у 1944 році місто стало на захист своєї незалежності під час боїв за визволення. Одеські жителі разом із військовими підрозділами відстоювали своє право на волю, віддавши найбільшу ціну – життя.
10 квітня 1944 року під час Одеської операції, проведеної 26 березня 14 квітня 1944 року військами Третього українського фронту, була звільнена Одеса. Того ж дня знаметним оперним театром здійснився червоний прапор. Це стало символом визволення міста від окупації.
10 квітня не тільки день вшанування визволителів міста від нацистської орди. Ця дата давно вже стала одним із символів Одеси, мешканці якої відомі не тільки лише своєю гостинністю, гумором, дружнім ставленням до будь-якої нації, але й волелюбністю, мужністю, готовністю пожертвувати всім заради свободи свого міста, своєї землі.
Сьогодні, коли ми згадуємо 10 квітня 1944 року, ми вшановуємо тих, хто боровся за свободу, хто приніс своє життя на алтар перемоги та зробив все можливе, щоб захистити свою країну. Їх героїзм завжди буде надихати нас і нагадувати про важливість об'єднання та віри у перемогу в найтемніші часи.
1941-го Одеса героїчно оборонялась від нацистів, однак бійцям наказали евакуюватися для посилення захисту Криму і залишити місто. Довгих 907 днів Одеса провела в німецько-румунській окупації 17 жовтня 1941 по 10 квітня 1944. За цей час місто втратило 82 тисячі жителів, ще 78 тисяч вивезли на примусові роботи до Німеччини. Не секрет, що життя в окупації нестерпне. З одеситів знущалися як могли. Румуни захопили насосну станцію в містечку Біляївка і відключили її. У серпні, в сезон спеки, воду людям видавали за картками лише по пів відра на день. Виправляти ситуацію взялися місцеві добровольці. Вони пробилися до станції, дали місту воду. 8 квітня 1944 року нацисти розстріляли цивільних, переважно євреїв. І це далеко не єдиний випадок. Після окупації Одеси розстріляли, спалили заживо та повісили на вулицях щонайменше 40 тисяч євреїв. До 9 квітня червоноармійці підійшли до околиць міста і увірвалися в порт. Почався штурм. Землі, моря і повітря. Окупанти не встигли евакуюватися. Тепер Чорноморський флот зробив це зовсім неможливим, знищуючи ворожі судна.
В Одесі розгорнулися запеклі бої і тривали усю ніч. 10 квітня 1944-го над оперним театром підняли червоний прапор. Місто звільнили з окупації.
73 дні. Саме стільки Одеса тримала оборону проти нацистської навали у часи Другої світової. Наше місто вистояло, а згодом вистояв і увесь світ.
Ми віддаємо шану захисникам, які боролись і перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Ця жахлива сторінка історії нашого міста ніколи не зітреться з пам'яті одеситів.
Одесити вшановують пам'ять не лише полеглих визволителів міста у Другій світовій війні, а й загиблих своїх синів і доньок у війні сучасній з Росією. А також висловлюють слова щирої подяки усім захисникам України за можливість вільно жити у своєму домі, за те, що жодного окупанта немає в нашому сонячному місті.
Від наших дідів ми чули фразу «Головне, щоб не було війни». На жаль, нам зараз довелось об'єднатись в боротьбі з підступним ворогом, що посягнув на нашу землю. І сучасні захисники виявились гідними слави своїх дідів і прадідів. Ми пишаємось героїзмом, силою духу та мужністю наших Збройних сил України і твердо віримо у нашу перемогу. Місту герою Одесі слава!
Слава Україні! Героям слава!
Край чорного.